двадцять перше вересня, шоста ранку. Черкаси здригнулися від влучання ракети у середмістя. На місці працювали спеціальні служби. Фельдшерка екстреної медичної допомоги Юлія пригадує, на момент вибуху перебувала в укритті неподалік.
На момент повітряної тривоги всі бригади центру базуються в укриттях. І так вийшло, що наша бригада вісімнадцята була найближче до місця події. І після вибуху ми отримали виклик, і за одну хвилину ми вже були на місці.
Їхня бригада прибула першою на місце події. Фельдшер Микола розповідає, саме на них лягло відповідальне завдання – оцінити рівень безпечності і зібрати перші дані про постраждалих.
Вона сказала, я адміністратор цього готелю. І тому ми зрозуміли, що вона має якусь інформацію про кількість потерпілих, скільки, в яких номерах, на якому поверсі проживали люди. І ми вже цю інформацію передали оперативному штабу.
Усього ж на місці вибуху працювали вісім бригад медиків, тобто тридцять шість осіб. Шістьох потерпілих відвезли на госпіталізацію. Також зверталися люди з незначними травмами і гострою реакцією на стрес. Усі отримали допомогу. Фельдшери кажуть, свою справу знають відмінно.
У нашому центрі створений навчально-тренувальний відділ, де всі працівники не тільки Черкаської станції, а й області проходять навчання. Ми відпрацьовуємо там сценарії масових якихось випадків, як проводити правильне сортування, як надавати допомогу потерпілим, як його правильно обстежити.
Попри вибух, дим і пожежу, медики зберігали зосередженість. Зізнаються, в цьому допомагає усвідомлення власної відповідальності.
Почувши вибух і отримавши виклик, звісно, була якась тривога в душі, і... але вона була більше за... через нерозуміння, який масштаб е, влучання і скільки потерпілих буде на місці. Але ми їхали впевнено і знали, що люди потребують нашої допомоги, і що ми можемо, а головне, вміємо це робити.
Нам допомагає це розуміння, що там людям потрібна допомога, і ми, ті люди, хто її надаємо, да, і хочемо зробити все по максимуму.